За декілька днів до 23 серпня мені моя подруга, яка втратила чоловіка, каже, що ось, а ти в курсі, що на Майдані Конституції 23 серпня буде захід для сімей. Я кажу, о, вау, я не чула про таке. Було запрошення в чаті сімей, що втратили, чат загиблих сімей загиблих військовослужбовців. Це називалося «Реквієм» на 7:30 23.08 на Майдан Конституції. Там була пропозиція взяти фотографії своїх рідних чи близьких. Звісно, там хтось приїхав на 19:20, щоб не спізнитися, і нічого не відбувалося. Півгодини, тобто вже була 20-та, 20:30. Звісно, це були дуже контроверсійні відчуття у сімей, коли вони стоять з фотографіями своїх близьких. Незрозуміло для чого, бо не було сказано, що саме буде відбуватися. Сказали, просто буде реквієм. І слухають, як в 100 метрах від них всім дуже весело. І в 21-й вечора вже сказали, ну окей, можете розходитись. Тобто люди простояли весь цей час з 19:30, сказали, ну вибачте, якось нічого не відбувається, хто хоче, може розходитись. Деякі залишились чекати, і о 21:40 десь так приїхав вже мер. Рідні стояли перед портретами своїх загиблих близьких, і їх попросили відійти. Бо буде покладання квітів, і щоб це було як послідовно, що спочатку це зробить міська влада, а потім це зроблять сім'ї. Звісно, можливо, в їхній голові це <laughs> все виглядало інакше. Але ось так, як це сприйняли сім'ї.